Гладкокорий медвежий горіх. Який. Це йому повних 3 роки. Повних 3 роки, він вже за десь 2,5 метра. Три нема. Раз, два. Ну, може, навіть і три є. Отакий він. Самий більший з усієї ділянки. Всі гладкокорі, їх зразу видно на масиві, що вони самі вищі всіх. Така кора. І отакі сіянці гладкокорого. Тоже там он то росте. Лишаємо тут їх з десяток. Лишаємо на собственних корнях. Хай вони тут ростуть на. Побачимо, що з них виросте. На горіхи. Будуть з них горіхи. Теж гладкокорий. Такий вже. Ну, по зрівнянню з медвежими. О. Ось медвежий, якому 3 роки. Це з привиті прививочки. Прививочки. Медвежий горіх привитий фундуком. Уже починаємо викопку фундука, привитого на медвежий горіх. Є ще медвежий горіх такий, вон, йому 3 роки. Він теж за 2 метри махнув. І тут ряд, який висаджений і віддільно взяті горіхи з крупноплодних горіхів. Отдельно посіяно два ряда. Два ряда відлічаються. Зараз покажу. Отакі вони. А там, де менші горіхи, он такий трирічний. Ось отакий він. О. А цей трирічний, он з відібраних форм медвежого горіха віддільно посіяний цими горіхами. Віддільно. І він як відлічається по всього, всі за 2 метри. Вони тут лишаються. А ці ось будуть викапуватися, вони тут по 1,5 метра. Теж до 2 метрів такі. О, а оці, що відібрані, вон які стоять дерева. Ну, кабанчик уже ходив. Вже коло ліса, ліс рядом. Лишаються тут. Вон ще теж ця гладкокора. Гладкокорий медвежий. Вон які вони всі.
А все вообще. Ух. О, які вже. Це два з чим-то метра. Так що є різниця між насінням медвежого горіха, яке брати менше чи більше. Менше зразу видно і більше вон зразу теж видно. Лишається тут на постоянному місці. Щось прищіпиться, а щось лишається буде тут. Фундук привитий на медвежому горіхі з переміжкою з медвежим горіхом на собственних корнях сіянців. Всім пока.